Угу.
Можна? Значить, після того, як е, терапевт е, зробив, усунув дисфункцію діафрагми, тобто тільки після того, як е, терапевт говорить, можна робити ці вправи, тоді ви їх починаєте робити самостійно. Е, перший варіант, його можна робити, і, тобто це допомагає усувати дисфункцію. Ви ставите область тенора на підмечевидний отросток, там, де починається шлунок. Придавлюєте і робите кашльовий рух. Тобто придавлюєте, робите кашльовий рух. Ми таким чином відновлюємо, витягуємо шлунок з діафрагмального отвору і відновлюємо стан діафрагми. Далі дихальні вправи. Це вже іде перенавчання, як правильно дихати. Значить, в нормі у нас на вдосі діафрагма з купола вирівнюється. Тобто, коли ми робимо вдих, має бути такий рух. І на видосі живіт має втягуватись, тобто діафрагма з прямої переходить в куполообразну. Тобто вдих, на видосі, видих, <laughs> ще раз показую вдих. Так робимо декілька етапів, декілька разів на день. Тобто можна зробити буквально три, чотири, п'ять вдохів, але повторюємо декілька разів на день. Що ще дуже важливо, під час такого дихання має синхронно працювати тазова діафрагма. І так, коли ми робимо вдих, наш таз, живіт виходить і таз розворачується в цьому напрямку. Коли ми робимо видих, таз по, по, не піднімається вверх, а також по дузі розворачується вперед. Тобто виглядає це, я тільки таз показую. Він не йде вперед-назад, а саме дуга має бути отака. І так, повністю вправа виглядає таким чином. Фініш.